Вечір понеділка, час підсумувати день, що минає. В студії для вас працюють Ольга Грицик Добрий вечір.
І Олег Панюта. Добрий вечір. Ми розкажемо про події, які уже завтра можуть вплинути на наше життя. І сьогодні говоримо про таке.
Дружба чи тютюнець? До чого договорилися минулої суботи президенти України та Росії?
Приборкання норовливого екс-чоловіка. Чи вийшов з Генпрокуратури Сергій Власенко?
Міняю авто на штраф. ДАІ активно відбирає на дорозі машини боржників.
На Олімпійський через Париж. Чому в Україні квитків на матч Україна-Франція давно немає? А для французів, будь ласка. Дивіться просто зараз.
Вони таки зустрічалися минулої суботи Віктор Янукович та Володимир Путін. Хоча інформації про президентське рандеву і досі обмаль. Вихідними стало відомо, що глава нашої держави терміново вирішив до сусідів з робочим візитом. Ну а далі інформаційна пауза.
А попереду ж Вільнюський саміт і підписання чи провал угоди про асоціацію з Євросоюзом. Наш Олександр Бондаренко увесь день ретельно розслідував тему, і ось що йому вдалося довідатись.
дев'ятого листопада у Підмосков'ї була тепла осіння погода. Тож цілком можливо, що два президенти Янукович і Путін прогулювалися суботнього вечора парком у резиденції глави Російської держави і говорили про майбутнє. Про сам візит в адміністрації українського президента повідомили зранку в суботу, лаконічно, але зазначили мету.
Сторони обговорять питання торговельно-економічних відносин України та Росії напередодні саміту Східного партнерства, який відбудеться наприкінці листопада у Вільнюсі.
Політично активні користувачі соцмереж збурилися вже у неділю вранці. Де президент і чим закінчилися переговори? За версією росіянина Дмитра Кисельова, Віктор Янукович з Києва вилетів, а до Москви не дістався. Ще півдоби і нарешті відомо – долетів.
У суботу відбувся короткий робочий візит президента України Януковича до Москви, де пройшли його переговори з Путіним. Комплексно обговорювалися торговельно-економічні відносини між Росією та Україною. Дмитро Пєсков, прес-секретар президента Росії.
Ну а прес-служба українського президента досі мовчить. Якщо вони не кажуть Б, тобто не повідомляють про підсумки переговорів, для чого ж тоді було казати А, писати, власне, про факт засекреченого візиту?
Ну а експерти, яких ми опитали, лише вибудовують версії, і ось основні з них.
Ця е, пауза могла бути продиктована, ну, як і обіцянками російській стороні, наприклад, нічого не говорити, е, так і е, небажанням стати в дуже незручне становище у відносинах з Європейським Союзом.
Також немає упевненості, наскільки успішним був візит Віктора Януковича.
Путін і Янукович, зокрема, проговорювали, з чим залишаться українські бізнесмени, чиє виробництво орієнтоване на східного сусіда, а також що отримають, а що втратять російські підприємці, які тісно співпрацюють з Україною. Кость Бондаренко, керівник Інституту української політики.
Але якщо Україна справді готова виконати всі умови Брюсселя, щоб підписати через два з половиною тижні угоду про асоціацію, що ж нового міг сказати президент? Хіба що повторити те, що він казав, наприклад, у Мінську.
Подписание соглашения об ассоциации с Е С создаст дополнительные условия для развития торгового инвестиционного сотрудничества между нашими странами.
Розгублений вигляд зараз мають прихильники як інтеграції з Митним Союзом і Росією, так і ті, кому до вподоби угода з Є С. Тож все популярнішою стає третя версія зовнішньополітичного вибору України.
Старик посмотрел на корову свою. Зачем я буренка тебе продаю? Корову свою не продам никому. Такая скотина нужна самому.
Олександр Бондаренко, Леонід Попович, Собитія дня.
Законопроект про лікування ув'язнених за кордоном перепишуть з нуля. Таке рішення прийняла парламентська робоча група. Депутати домовились, що новий документ буде створений на основі п'яти уже існуючих. До нього війде норма про заборону лікування поза межами України осіб, засуджених за тяжкі злочини, пов'язані з насильством. Решту направлятимуть туди лише за рішенням суду і за наявності відповідної згоди закордонної клініки. Ані про терміни, після яких ув'язнений отримає право на лікування за кордоном, ані про відшкодування збитків в новому законопроекті не йтиметься. Опозиція пообіцяла представити документ на завтрашньому засіданні робочої групи.
Ну а Генпрокуратура до дев'ятої вечора допитувала Сергія Власенка про справи сімейні. Захисника Юлії Тимошенко не заарештували, як раніше повідомляв лідер об'єднаної опозиції Арсен Яценюк, а лише викликали на допит. Екс-депутата Власенка підозрюють у завданні тілесних ушкоджень колишній дружині Наталії Окунській.
Тільки я не дуже розумію, чому ціла Генпрокуратура займається побутовою справою, причому кількарічної давнини.
Ну, мабуть, саме у такий спосіб ми демонструємо Євросоюзу готовність до асоціації.
Ані адвокат, ані підозрюваний їх допитували. Наразі вони стверджують про те, що їм потрібен додатковий час для спілкування особистого і, і наголошують на тому, що, можливо, завершать своє особисте спілкування до двадцять другої години. Однак, напевно, знаючи, як юристи, що згідно вимог законодавства допитувати особу будь-яку після двадцять другої години заборонено.
Біля слідчого управління Ге Пе У не першу годину чекає кореспондент Собитій Наталя Кравченко. Зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, вітаю. Згідно з законодавством, не можна проводити допит після двадцять другої. То чи Сергій Власенко вже вийшов з приміщення Генпрокуратури?
Вітаю, колеги. Власенко вийшов, не хвилюйтеся. Захисник Тимошенко залишив будівлю головного слідчого управління Генпрокуратури буквально півгодину тому, коли вийшов, очікувано досить спростував всі пред'явлені йому звинувачення, стверджуючи, що колишню дружину він ніколи не бив, а саму справу він пов'язує виключно із своєю діяльністю щодо захисту Юлії Тимошенко. І, власне, він прогнозує, що вже найближчим часом йому буде ще пред'явлено і пред'явлена підписка про невиїзд. Отже, слухаємо, що саме сказав Власенко у коментарі журналістам.
Знаючи, що завтра в Україну прибуває місія Кокса Кваснєвського, з якою я планую зустрітися, мене викликали на завтра, на післязавтра і на п'ятницю. Тобто, ну, вони вирішили зайняти мій час, щоб я не займався захистом Юлії Тимошенко, а ходив, ходив сюди по цих абсурдних, нічим не підкріплених обвинуваченнях, які не мають нічого спільного із, із е, реальністю.
І додам, що сьогодні ввечері слідчий Генпрокуратури таки звернувся до Печерського суду із клопотанням обрати запобіжний захід Власенку. Йдеться про грошову заставу у розмірі двадцять дві тисячі гривень. Ну а вже завтра Сергія Власенка знову тут чекають. Допит має розпочатися о другій годині. Так що отакі справи, колеги.
Наталю, дякуємо. Наталя Кравченко слідкувала за дотриманням законності щодо Сергія Власенка.
Ну а далі у нас кримський цирк на дроті і Київ на комп'ютерній долоні. Про це і не тільки в короткому огляді Ольги Федорової.
У Запоріжжі сьогодні почали виголошувати вирок трьом посадовцям компанії «Дніпрогаз». Їх звинувачують у порушенні правил безпеки, внаслідок чого шість років тому стався вибух побутового газу в Дніпропетровській багатоповерхівці. Тоді тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року загинуло двадцять три людини. Вирок містить двісті сторінок, тож, за словами судді, він зачитуватиме документ аж до кінця тижня. В Одесі продовжують судити командира літака Ан двадцять чотири. Нагадаємо, в лютому цього року він розбився в Донецькому аеропорту. Військова прокуратура винуватцем трагедії вважає пілота Сергія Милащенка. Однак він своєї провини не визнає. Пасажирський лайнер виконував чартерний рейс із Одеси до Донецька. Під час аварії загинуло п'ятеро людей. Другим податковим майданом погрожують підприємці. Вони заявляють, уряд хоче ускладнити їм життя. З наступного року всіх приватників зобов'яжуть користуватися касовими апаратами, обліковувати товар на складах і надавати митну декларацію на всю продукцію. Хоча офіційно нових правил гри ще не оголошували, люди вирішили перестрахуватися.
Машину екс-голови Кримського меджлісу Мустафи Джемільова невідомі закидали камінням. Авто припаркували біля будинку меджлісу. Власник в той час був у кабінеті. Гуркіт почув охоронець і викликав міліцію. Ті припускають, що це було хуліганство, і вивчають відео з камер спостереження. Наразі підозрюваних немає. Сам Джемільов коментувати інцидент відмовився. Два кілометри за п'ятдесят три секунди. У Криму встановили незвичний спортивний рекорд. Судакський тролей став найдовшим, найшвидкіснішим та найекстремальнішим. Його натягнули спеціально, аби зафіксувати новий рекорд України. Сьогодні екстремальну трасу демонтували, аби у людей без спецпідготовки не було спокуси проїхатися. Чергова технічна новинка в столиці. У середмісті Києва з'явилася мапа із сенсорним екраном. Працює вона як інтернет-пошуковик. Потрібно лише ввести запит, і вона покаже, як дістатися потрібної вулиці. Адреси можна шукати не лише в Києві, а й в усьому світі. Сьогодні ж інтерактивний екран не витримав цікавості городян і завис.
Ага, программа не отвечает.
Ольга Федорова, События дня.
Увага! Ваш автомобіль можуть забрати у будь-який момент просто посеред дороги. Даїшники відзвітували, вони вже активно співпрацюють з Державною виконавчою службою. Їхня робота стала актив... ефективнішою аж у п'ятеро. І допомагає в цьому їм спеціальна техніка, яку встановлюють на стаціонарних постах. Як за мінімальний штраф можна піти від інспекторів на своїх двох, бачила Оксана Муляр.
Ось, дивіться, бачите, є.
Сирена сигналізує, коли в поле зору спеціальної системи «Рубіж» втрапляє автомобіль із розшуку. Камера розпізнає номерний знак автомобіля за кілька кілометрів до поста ДАІ. Доки машина під'їжджає до нього, інспектори уже на поготові. Ігор виходить до міліціонера із кіпою паперів. Показує, сплатив свій борг у вісімдесят п'ять гривень ще у січні, та його досі зупиняють щодня.
Ну, вот я ездил отдыхать, да, э, с семьей в Одессу, да. Ну, это пять рубежей.
Інформаційна база в кожного відомства своя, а оперативно обмінюватися даними державні структури поки не навчилися. Система «Рубіж» наразі встановлена на дев'яноста п'яти стаціонарних постах по всій Україні. За останній рік інспектори встигли затримати понад вісімнадцять тисяч автомобілів. Така ефективна схема конфіскації діє вже три роки. Виконавцям тепер не обов'язково описувати майно боржника. Вони просто отримують постанову про арешт авто в суді і пересилають її поштою до ДАІ. Інспектори ж оголошують машину в розшук і при нагоді затримують її. Причому підставою для крайньої міри арешту автівки може стати мінімальний штраф.
Якщо таке трапиться, наприклад, да, що за сімнадцять гривень наклали арешт на автотранспортний засіб боржника, то тут сказати, що державний виконавець перевищив закон, буде важко.
Тобто мою машину можуть конфіскувати за будь-який штраф, я правильно розумію?
Ти розумієш правильно, більше того, ти про цей штраф можеш навіть і не здогадуватися, бо ДАІ через два тижні після формального повідомлення, а ось отримав ти його чи ні, це вже твої проблеми, передає штраф до Державної виконавчої служби, ну а далі все по звичній каральній схемі. Що робити, коли таке раптом трапилося?
Нічого собі.
Дивимося далі.
Автомобіль Олександра заарештували напередодні.
Випускайте мене.
Він уже від самого ранку розрахувався з боргами, набутими в процесі ведення бізнесу.
Сім тисяч було, але ж е, е, виконавчу службу десять процентів, штрафи і все, він обігає, що вийшло десять шістсот.
Тепер автомобіліст мав би їхати до столиці за постановою, та інспектори обмежуються простою заявою, щоправда, під прицілом камери.
Ну, в автомобиле все хорошо.
На приватному штрафмайданчику теж особливе ставлення. Замість звичних для місцевих мешканців півсотні гривень за добу стоянки правлять, скільки постановою Кабміну передбачено.
Символічно, десять гривень.
Правозахисники ж просять водіїв не чекати аж до арешту, адже при оскарженні виконавчого провадження в зазначений термін у половині випадків виграють боржники. Оксана Муляр, Сергій Мос, Собитія дня.
А найближчим часом українських водіїв примусять пригальмувати. У профільному інституті ДАІ заговорили про можливість обмеження швидкості у населених пунктах до п'ятдесяти кілометрів на годину.
Ну і це по-європейськи, у багатьох країнах саме така швидкість у місті, але хотілося б запровадження й інших євротрадицій. Там не проводять засідання суду без вашої участі, наприклад, і машину просто так не заберуть.
Українці сьогодні знову писали диктант по радіо. Це стало вже ритуалом до Дня української мови і писемності. Перевірити свої знання може кожен охочий, достатньо відправити роботу за вказаною адресою.
Зірки традиційно пишуть публічно, щоправда, цього року сміливих виявилося небагато. Ті, хто прийшли, кажуть, помилок не бояться, бо не помиляються лише. Дякуємо, Ірино. До речі, ми єдиний український телеканал, який знімає зараз, тому ми можемо назвати це відео ексклюзивним. Отже, інтрига півфіналу у Москві.